Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, життя, яке воно то людське життя? Чим воно наповнене, те людське життя? Куди біжить то людське життя? І що людину чекає, яке життя після її смерті? Чому так завзято апостоли боролися, втрачаючи туземне життя, наражаючи себе на небезпеку, де їх гонили, переслідували за Боже Слово? Чому ті апостоли звертали людський зір не на ту землю, але просили звернути зір на життя майбутнє? Як ми молимося в символі віри, чаю воскресіння мертвих і жизні будущого віка. Але чи дійсно людина очікує вічного життя? Яке воно? Бог також є, знаєте, не хоче перед людиною відкривати всі карти, так можна сказати. Але хоче, щоб ми користувалися вірою. І він взяв того такого трудягу на ниві Божого Слова апостола Павла. Це була трудяга, це була людина, яка не знала, що таке є відпочинок, що таке є сон, що таке є нормальна їжа. Він хотів кожну секунду використати для Ісуса. Кожну секунду він хотів йому доказати, як він його любить. І корабель з ним розбивався, і били його, і гонили його. Нині апостола каже, мене хотіли вбити, але мене спущено в кошику через віконце, щоб я втік. Але коли вибила година, і він, той апостол Павло, засвідчив Богові свою любов і поставив голову під меч.
І, власне, тому трудязі на духовній ниві Бог йому показав краєчок неба. І він сьогодні каже, я перейду до видінь. Я був взятий до раю, я був взятий до третього неба. І чув голоса невимовні, і бачив надзвичайну красу. І далі він опише, браття, що око не бачило, вухо не чуло, людині ніколи на думку не спадало. Бог приготував тим, які його люблять. Він звертає то своє, наш зір хоче звернути. Любіть Бога. Він напише, що таке є справжня любов, яка не нарікає, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, любов не гнівається, любов не знає, що таке ненависть. Любов все прощає і любов ніколи не проминає. Якщо б ви говорили всіма мовами світу, але не мали любові, це є ніщо. Якщо б ви дали своє тіло на спалення, це є ніщо. Якщо б ви роздали всі свої маєтки бідним, не маючи любові, це є ніщо. Для нас, людей, це здається, що це якась велика жертва, яка щось зроблю. Але він каже, якщо ти це не робиш з любови, це є ніщо для Бога. Бог дивиться тільки на любов людського серця. Навіть так, людина не хотіла користуватися любов'ю, і Бог дав закон. Бог дав людині закон. Навіть щодо недільної служби Божої, це є закон. Ну і так, людина йде, можливо, із закону. Ну і треба в неділю на свято йти до церкви. Але Бог більше дивиться на твоє серце, з якою охотою ти це робиш. З якою охотою ти відкриваєш молитовник. З якою охотою ти береш вервицю, з якою охотою ти йдеш на службу Божу, йдеш до сповіді, до причастя, йдеш на цвинтар до небіжчиків. Хто керує тобою, хто веде тобою? Закон чи радше любов? Бо якщо тебе веде до храму, до Бога, твоє серце, твоя любов, Бог це буде рахувати. Бог це буде рахувати. Любов, дорогі браті і сестри. Нині два навчання про це апостола Павла і так само євангелиста Луки. Ісус навчає про любов. Любіть. Що з того, що ви позичаєте тим, які вам віддадуть? Що з того, що ви запрошуєте на уродини тих, хто вас запросить? Яка в тому заслуга, яка в тому любов? Але ви кличте тих, хто вам не може віддати. Позичаєте, не чекаючи назад. Хто так робить?
Ви знаєте, сьогодні в світі є всього задостатньо. І земля родить, і нічого не бракує. Єдине, що завжди в світі було великим дефіцитом, це була любов. Сьогодні світ дуже багато говорить про свою рідну любов, кохання, але це все є гріх і срам. Де є любов сьогодні справжня, жертвенна? Розпуста суцільна. На кожному кроці хто будуть трактувати про якусь любов. Але це є любов не від Бога. Покажіть любов до ближнього. Чи є любов сьогодні навіть до Бога в серці священників? Це так само дефіцит. О, де мала бути та любов? В серці священника, посвяченого Богу. В серці священника є сумасшедший дефіцит любові так само. Може мати любов до всього. Але чи має любов до молитви? Так, з обов'язку я молюся, це є щось інше, щоб не було гріха. Але чи це любов є, молитва є з любові до Бога? Якийсь то священик молиться, сидить і на лавочці в селі і читає часослов, молиться. Попри нього йде молода дівчина, говорить по телефоні і не привіталася зі священником. Священник обурився, перервав молитву, каже: дівчино, зупинись. Ти не бачиш, сидить священник? Ми є з одного села. Чому не скажеш Боже Слово? Слава Ісусу Христу! Обурився на неї, такий, знаєте, дуже великий вихователь. А та дівчина так, почервоніла, їй стало соромно. Отче, вибачте, ви знаєте, я говорю зі своїм хлопцем, своїм коханим. І я так захопилася тою розмовою, що я вас просто не зауважила. Ну, вибач, будь ласка, каже до священника, вибачте, отче, слава Ісусу Христу, привіталася. Ну, так, і так, і так, наказав священник до неї. Але вона каже: отче, а що ви робите? А я сиджу, каже, і молюся. А що таке є молитва? Ну, це є розмова з Богом. А дівчина так, знаєте, застановилася і каже: отче, ви розмовляли з Богом. І попри це все ви зауважуєте всіх людей, які ходять по селі.
А я, коли ви любите Бога, ви з ним розмовляєте. А далі каже, ви знаєте, коли я розмовляю зі своїм хлопцем, якого люблю, я нікого не бачу навкруги. Моя любов не зауважує нікого. І тому я вас не зауважила, що ви сиділи, але дивна та ваша молитва, дивна та ваша любов до Бога, що ви ніби розмовляєте з тим, кого любите, але бачите цілий світ. І то є правда. Можна молитися і думати не про Бога, не про того, з ким ти розмовляєш. Бо якщо б ти любив Бога так, як та дівчина того хлопця, ти би не бачив цілого світу. Чи є та любов в сім'ях? Сумніваюся, бо любов – це величезний дефіцит. Любов – це є то, як кажуть святі отці, справжня любов є там, де ти готовий віддати своє життя. Так як Христос. Ви знаєте, сьогодні я думаю, що та любов є в серці тих хлопців, тих вояк. Може, не тих, кого лапають, крутять їх і садять в заки і везуть їх туди на передову. Ну, може, вони не є такі мотивовані, може, хлопці мають страх, це нормальне явище. Але особливо на початку війни, коли тисячі, тисячі не з України, а в Україну їхали захищати, віддавати життя, і сьогодні вони лежать там в сирій землі. Може, вони, я так думаю, з любові до своєї матері України їхали захищати край від тої дикої орди. Тому що немає більшої любові, як віддати життя своє. Я люблю свій телефон, я люблю їжу, я люблю свою машину, я люблю ще там якесь барахло. То є любов? Дорогі браті і сестри, до чого ви прирівнюєте золото, до каменя? Якщо я вас запитаю знову ж таки, чи ти можеш з любові до свого телефона, до своєї тарадайки, до своєї одежі, до своєї їжі віддати своє життя? Віддай життя за свою машину, віддасиш? Ні. То яка то любов? То є вподобання людське, то є людські потреби. Любов тільки може бути до Бога. Любов може бути до мами, до тата. Любов може бути до чоловіка, до жінки. Любов може бути до своєї держави, неньки України, бо за ті речі можна і віддати своє життя. Але сьогодні це тільки пусті слова у світі. Я люблю тебе, я кохаю тебе. Але підняти своє тепле місце м'ягеньке і помогти своїй жінці, Зробити добре діло чоловікові, не нарікати, з обов'язку виконувати свої обов'язки сімейні, не призивати один одного, не зневажати один одного. Скільки сьогодні є зневага гідності людської. Бог не зневажає людини, хоч людина його розпинає щодня, але Бог навіть Юда не зневажив, а не назвав його «ти підлий зраднику», але назвав його «друже, чому ти прийшов сюди?» Покажіть мені хоч одне місце, де Бог когось зневажає. Він вважає людська гідність, бо людина є сотворена на образ і на подобу Божу. Бог нікого не зневажає. А скільки є тих образ сьогодні в сім'ї? Скільки є тих гладеньких слів? І матами, і прокльонами, о, як я люблю свою родину. Де є та любов, дорогі браті і сестри? Між сусідами? Між ким вона є? Покажіть мені, де вона є. Сократ казав, сьогодні зі свічкою піти на базар, бо на базарі найбільше є там любове, там є найбільше скупчення, церкви порожні, а базар нині кишить. Він каже, зі свічкою по базарі пройдуся, і я не знайду в день сонячний. Я не знайду любов. Так було, так є, і, на жаль, можливо, так і буде. Бо справжня любов, вона є дуже, дорогі браті і сестри, дуже вона є жертвенна. Без жертви немає любові. Я думаю, що та любов є в материнському серці, хоч ті діти є, вибачте, сволочі невдячні. Я й кажу правду, бо я чую, як вони ображають тих своїх нараз стареньких батьків. Вони є сволочі. Хоч це є ваші діти, але вони не люблять своїх дітей, батьків. Ображають їх, мають бізнеси сьогодні. А мати і батько виживає, мають уплатити за тих 3000 смішних грошей комуналку, лікарства. І питає, вам треба, може, та які аналізи, очі, ви бачили ціни? А діти по Польщах, по Німеччинах заробляють бабло, розумієте, європейське, і вислати мамі. Я кажу, скільки ваша дочка з Америки висилає? В місяць норма $100. Пфу.
А сама має клініку. То є позорище сьогодні. Сьогодні любов тільки одна людей – до доляра, до грошей. Вибачте за мій лексикон, дорогі браті і сестри. Тут, знаєте, бракує деколи грубіянства, щоб показати тим дітям. Ви де знаєте, я так бачу тих навіть тих чоловіків, які правдами-неправдами поробили собі себе інвалідами і просто тільки шмигнути з України. Добре, виїхав, маєш страх, то твоя справа, рятуй своє життя, але яка є твоя поведінка за кордоном? Вони поводять себе як натуральні сволочі, дорогі браті і сестри. Бо наразі якась одна, друга, третя жінка чи позвонить, чи напише: моліться, отче, бо пропадає тута. Я, каже, мала групу, його вивезла на свою голову. Пиячить, пиячить, колеги і так далі. Ні копійки на армії. Так, є чесні, мало, які заробляють і висилають, допомагають армії, допомагають родині. Але більшість, клуби нічні. І я наважився навіть подзвонити. І я йому нагрубіянив, я кажу, ти остання сволоч. Тут солдати вмирають щодня, ти виїхав, втік з країни, то поводь себе нормально, що ви позорите ту нашу державу. То є істина життя. Хочемо ми того чути чи ні, але любов, дорогі мої, це сьогодні бракує в родинах, в сім'ях, в церкві в тому числі, всюди. Сьогодні буде людина стояти, мерзнути на вулиці, 150 машин проїде. Хтось зупини? Ні, бо він машинку помив, він килимок в машинці помив. Де він бабцю візьме з брудними ногами до свого божественного тазіка на колесах? То є правда. Чекай автобус, стара печериця. І що сьогодні робити, дорогі мої, з тим людом? Як сьогодні потрапити до того неба? Бог нам дає дороговказ: любіть, чиніть добро, позичайте не чекаючи, любіть один одного, не кривдіть один одного. І на кінець каже, будьте милосердні, як Отець Небесний є милосердний. От того милосердя, черства людина, самолюбива, его, моє его, я. Все мені має служити. Батьки до гробу мають діточкам служити. Оце сьогодні той парадоксальний гнилий світ сьогодні нам пропонує то життя. А ви декілька парафіян, бо в більшості тут дрихлять ваші односельчани, бо вони всі наробили той тиждень, сплять, хай сплять.
Але може вам треба той Бог, може вам треба тої любови, може ви будете любити Бога. Любіть, приходьте до церкви, моліться, любіть вдома всіх і вся. Любіть навіть ту тваринку. Нащо не раз, вже може нема корів, нащо бити ту корову, яка тобі дає молоко? Хто ти є? Чи копати ту собаку? Та ліпше віддай комусь. Нащо ти то ображаєш? Я не раз так само і по селах є то на дожиття, знаєте? Ну на дожиття є того всього. Та Бог вам дав той дар, для чого це мордувати? А знаєте, чому людина так робить? Бо вона не має в серці любови, а камінь. Не має в серці любові, а має камінь. Будьте, дорогі мої, добрі, будьте милосердні, любіть один одного, не ображайте. І колись побачите то третє небо, до якого був взятий Павло, бо до неба потраплять тільки ті, хто люблять Бога. Амінь.